Друзі, вітаю. Е, Доволі цікава ситуація у Грайвороні, е, Б Н Р. Е, Легіон Свободи Росії оголосив про початок визвольної війни. І К П П Грайворон, є багато відео, в якому воно стане тепер. Е, Були нанесені певні удари і так далі, тому подібне. Е, Що ми маємо розуміти? <clears throat> Це, звісно, Легіон Свободи Росії, це е, росіяни в першу чергу. І вони ведуть боротьбу е, за незалежність країни ворога від нинішнього режиму. Оце от те, що потрібно розуміти. Е, Також потрібно розуміти, що для убезпечення Харківщини і північних регіонів від ударів артилерії по прикордонню, і не тільки артилерії, а й авіаційних ударів, необхідні буферні зони е, на території країни ворога. Без цього ніяк.